Привіт всім! З вами Саша, і сьогоднішній випуск присвячений всесвітньо відомому англійському жіночому поп-гурту, створеному 20 років тому у Лондоні Spice Girls. В журналі Stage з'явилося оголошення про кастинг до жіночого гурту, який мав би стати конкурентом популярним тоді бойсбендам. Майже з 400 дівчат було відібрано четверо учасниць. Спочатку колектив називався Touch, і до його складу увійшли Вікторія Адамс, Мелані Браун, Мелані Чісхолм, Мішель Стівенсон і Джері Холівелл. Першим демозаписом стала Sugar and Spice. Незабаром звільняють Мішель Стівенсон. Продюсери заявили, що Мішель просто не вписувалася у колектив. Однак Стівенсон відповіла, що сама прийняла рішення залишити гурт через хворобу її матері. Невдовзі на заміну їй взяли Ему Бантон. Через конфлікт гурту з Бобом Гербертом дівчата змінили продюсера та підписали контракт з лейблом Virgin Records на запис дебютного альбому та на початку 96-го року офіційно почали називатися Spice Girls. У липні того ж року гурт випустив дебютний сингл та відеокліп «Wanna Be», який миттєво стає хітом. Пол Горман, головний редактор газети «Музичний тиждень», визнав, що Spice Girls збираються зробити революцію і переворот у світі музики. Пісня 7 тижнів пробула на вершині британського хіт-параду, а до кінця року займала перші місця у хіт-парадах ще 21 країни. У жовтні був випущений другий сингл «Say You'll Be There», а у листопаді відбувся реліз дебютного альбому «Spice», який був розпроданий тиражем понад 1,5 мільйона копій. Учасниці гурту стали популярними героїнями британської преси і в 1997 році отримали від журналу Top of the Pops такі прізвиська: Posh Spice Бекхем, Baby Spice Бантон, Sporty Spice Чісхолм, Scary Spice Браун і Ginger Spice Холівелл. Ці прізвиська стали вживатися як іншими ЗМІ, так і самими учасницями. У травні 98-го Джері Холівелл несподівано покинула гурт, щоб почати сольну кар'єру. У 2000 році гурт випустив третій альбом «Forever», який продавався помітно гірше двох попередніх. У 2001-му вже всі учасниці займалися власними проектами, хоча офіційної заяви про розпад гурту зроблено не було. 12 серпня 2012 року в повному складі воз'єднався колектив лише на один день та виступив на церемонії закриття літніх Олімпійських ігор у Лондоні. Spice Girls є найпопулярнішим і найбільш комерційно успішним жіночим колективом в історії поп-музики. І саме цих космічних дівчат ми й згадаємо далі.